Я хотів би розпочати нашу зустріч з вами традиційно вже, процитувати одного такого відомого філософа Николая Бердяева. Власть принуждена бороться с проявлениями зла, в этом ее функция. Но она и сама сеет зло и бывает новым источником зла. И тогда нужна новая власть, чтобы положить этому предел. Но потом власть, положившая предел господству злой власти, сама делается злой. И нет выхода из этого порочного круга. В другий рік поспіль народжуваність перевищує смертність в нашому місті. І протягом вже останніх 10 років населення Чернівців виросло з 242 тисяч до 254 тисяч. Більше про це, про ніщо інше можна і не говорити з моєї точки зору. Рік 2010 ми прожили, вважаю, достойно, війшли в 11-й впевнено.
А скажіть, будь ласка, який внесок міської ради у збільшення народжуваності дітей? І хто найбільше зробив внесок?
У нас декілька значна, я цифру не, ми уточнимо, але дуже багато працівників міської ради знаходяться в декретній відпустці. Да, так що це да.
Чи є така заслуга?
І продовжувати роботи щодо ну, ще одним із найважливішим напрямком на декілька років, це покращення системи водопостачання і реалізація ідеї збільшення питомої ваги прутської води в водопостачанні міста Чернівців. В минулому році ми замінили 12 ліфтів саме там, де створені товариство ОСББ. До речі, для порівняння, Київ 18, місто Київ, на весь Київ 18, Чернівці 12. Покрівлі 2 мільйони з державного бюджету, там, де створено товариство співвласників. І саме основна стратегічна мета має бути допомагати і фінансувати в першу чергу там, де створені товариство співвласників. Це основний напрямок в цьому аспекті. Розвиток туризму. Нам приємно, і я думаю, всім нормальним людям було приємно читати, що Чернівці одне з найпривабливіших міст, де можна зустріти Новий рік в Україні. І це правда, тому що я знаю, що скільки приїжджало знайомих і друзів, і зараз, і завтра приїдуть ще сьогодні, і завтра приїдуть ще на Маланку обов'язково. Так от, я люблю афоризми, і є такі, не знаю, чи це, зраджують лише друзі, вороги ніколи не зраджують.
От. Я не хочу сказати, що мене хтось зрадив. Мене ніхто не зрадив. Основне мені не зрадити чернівчан для себе. От чому справа. І це стосується, а це питання вже не до мене, а до тих людей, які приймають рішення, які ще вчора клялися у вірності і говорили все, що я до цього ставлюсь дуже прагматично і спокійно, тому я не люблю дуже, знають мої колеги, не люблю лесть, як це називається, от таке, ненавижу просто, тому що я знаю, що це не щиро. <laughs> От. І тому подібне. Мені краще прямо щось сказати, таке слово, ну, без образ, звичайно, але прямо щось завести, ніж сказати, який ти розумний, який геніальний. Я цьому не вірю, тому що я не відношу себе ні до геніїв, ні до дурнів. Не змінюються генії і дурні ніколи. От. А я нормальна людина, я теж змінююсь.
Самі придумали.
Що?
Самі придумали.
Да, це, мабуть, десь, чи може десь вичитав, може я придумав. Я один придумав. Будь-який апарат, ну, може, я не знаю, це не я, я не автор.
Це Анна Ахметова сказала.
Я придумав один. Будь-який апарат має здатність до саморозмноження.